Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму $300 мільйонів. Акцент цього раунду безпекової підтримки на боєприпасах і протиповітряній обороні. Це вже 39-й пакет допомоги за програмою президентських повноважень. А це значить, що закладена у ньому зброя потрапить у руки українців у найближчі дні. Більше про додаткове озброєння від США та інші головні новини дня поговоримо із Марією Ульяновською, яка приєднується до ефіру наживо із Капітолійського пагорбу. Марія, вітаю.
Вітаю, Юля.
Які спроможності отримують українські військові за цим новим пакетом військової допомоги і що у нього, власне, закладено?
Ну, хочу сказати, що цей пакет, 39-й пакет військової допомоги, був щойно оголошений на брифінгу у Білому домі. Про нього заявив координатор стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. Він оголосив також, що цей 39-й пакет допомоги, він буде в межах президентських повноважень, а це значить, що системи і зброя будуть забрані з складів Міністерства оборони Сполучених Штатів і можуть бути швидко направлені до України. Він також неодноразово наголосив про те, що Росія зараз посилила свої атаки на цивільних, на інфраструктуру в Україні. Він наголосив, що в Києві за цей місяць, за травень, було щонайменше 17 повітряних атак. І також він сказав, що цей пакет додаткової військової допомоги, він є відповіддю Сполучених Штатів на такі агресивні дії з боку Росії. Якщо ж говорити про те, що входить в цей пакет військової допомоги, то перш за все йдеться про посилення систем протиповітряної оборони, зокрема йдеться про додаткові боєприпаси для цих систем, йдеться про артилерію, про засоби протитанкової боротьби. Також, зокрема, він сказав про те, що Сполучені Штати нададуть Україні додаткові боєприпаси для системи Patriot, системи протиповітряної протиракетної оборони. Також будуть додаткові системи протиповітряної оборони Avenger, зенітно-ракетні системи Stinger, авіаційні ракети Zuni, також буде дуже багато боєприпасів, артилерії, також будуть системи для розмінування і обладнання спеціальне, будуть підривні боєприпаси для перебирання перешкод, прилади нічного бачення, ну і також, як вже традиційно в усіх пакетах такої допомоги, вже закладаються запчастини, генератори і інше польове обладнання для української армії.
Марія, після вчорашньої атаки дронів на Москву, причетність до якої Київ відкидає, на Заході все ж розгорілися дискусії про те, чи варто підтримувати удари українців у відповідь по території Росії, по військовим об'єктам, якщо цього, наприклад, потребуватиме контрнаступ. Чи прояснив сьогодні свою позицію Білий дім?
Ну, дійсно, Кірбі ставили таке питання журналісти, зокрема, його питали про те, чи вважає він легітимними такі атаки у відповідь української сторони, у відповідь на постійні атаки з боку Росії. На що Кірбі сказав, що з цим питанням варто звертатися до українців, тому що Сполучених Штатів немає ніякого підтвердження про те, що ці атаки на Москву були здійснені українською стороною. Також він наголосив, що Сполучені Штати не збираються розслідувати цю справу, що це не є доречним і не входить в повноваження Сполучених Штатів, і сказав, знову ж таки, звертатися з цим питанням до української сторони.
Водночас раніше він заявляв, що українська офіційна сторона запевнила Сполучені Штати, що вони не використовуватимуть саме американську зброю, американське обладнання для таких атак в середині Росії. Ну і він також сказав про те, як Сполучені Штати ставляться до цього. Я пропоную послухати саме його слова.
We don't tell them where to strike. We don't tell them
Ми не вказуємо українцям, де і які цілі вражати, а які ні.
where not to strike. We don't tell them how to conduct their operations. We give them the equipment, we give them training, we give them advice and counsel.
Ми не вказуємо їм, як проводити їхні воєнні операції. Ми забезпечуємо їх обладнанням, ми їх тренуємо, ми можемо давати поради.
Heck, we even do tabletop exercises with them to help them plan out what they're going to do. But ultimately, President Zelensky and his military commanders decide what they're going to do from a military perspective.
Ми навіть проводимо з ними штабні тактичні навчання, щоб допомогти їм спланувати подальші дії. Але зрештою, саме президент Зеленський та його військові командири вирішують, що вони збираються робити з військової точки зору.
And they decide what they're going to do with the equipment that has been provided to them and that they now own. All that said, we have been very with the Ukrainians privately, and we've certainly been clear publicly that we do not support attacks inside Russia.
Вони вирішують, що робити з обладнанням, яке ми їм надали і яким вони зараз володіють. Водночас ми дуже чітко домовилися з українцями приватно і заявили про це публічно, що ми не підтримуємо і не заохочуємо атаки всередині Росії.
And we do not enable and we do not encourage attacks inside Russia. We certainly don't want to see attacks inside Russia that are being propagated, that are being conducted using U.S.
І, звісно, ми не хочемо бачити атаки всередині Росії, здійснені за допомогою обладнання, яке надали США.
supplied equipment.
Ми щойно почули, що саме сказав Джон Кірбі, і варто також зазначити, що після цього він також наголосив, що у Сполучених Штатах є три головні завдання в цій війні. По-перше, Сполучені Штати роблять усе для того, щоб допомогти Україні перемогти у цій війні, яка була не спровокованою. А по-друге, він казав про те, що Сполучені Штати мають виконати свої зобов'язання перед союзниками у НАТО на Східному фронті. І третє завдання, про яке він неодноразово вже наголошував, але знову ж таки про це повторив, що Сполучені Штати усіма силами намагаються уникнути ескалації і, як він, за його словами, наголосив, і уникнути Третьої світової війни, тому що Росія всіма силами намагається втягнути, як він сказав, Захід у цю війну, що не принесе жодної користі жодній зі сторін. Ну і також він знову ж таки наголосив, що війну можна припинити в будь-який день, і ніхто, окрім Путіна, не хоче продовження цієї війни. Однак, знову ж таки, ці посилені атаки на українські міста, які відбулися в травні, показують, що Путін зовсім не готовий говорити про відведення військ і про припинення цієї війни.
Безумовно, Марія, дякую тобі дуже. На зв'язку з Капітолійського пагорбу була моя колега Марія Уляновська.